Добрий день, діти! Ось і настала осінь в лісі. Звірята дуже люблять цю пору року. Вони із задоволенням грають і листочками, і жолудями, і яблуками. Ось і ми з вами сьогодні разом з ними будемо грати. Лисичка вам пропонує виконати вправу для язичка, яку ви бачите на листочках, а вправа називається посмішка. Приготувалися, підрахунок до п'яти виконуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Стоп, вправу закінчили. А як називається наступна вправа? Правильно, чистимо зубки. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Стоп, вправу закінчили. Наступна вправа – парканчик. Приготувалися. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Стоп, вправу закінчили. Вправа гойдалка. Язичком торкаємося нижніх зубів, а потім верхніх. Приготувалися. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять. Стоп. Вправу закінчили. А давайте зараз білочці допоможемо нанизати на ниточку горобинки намистинки, щоб у неї вийшло гарне довге намисто. Називайте, що зображено на намистинці? Так, сонечко. А тепер що зображено? Правильно, сани. А що тут зображено? Так, сир. А тут сова. А що зараз бачите на намистинці? Правильно, серце. Називайте, кого бачите? Собаку. А що зараз на намистинці? Сумка. А що на цій намистинці? Так, сало.
Діти, давайте допоможемо зайчику зібрати букет із листочків. Називайте ті предмети на листочках, в назві яких присутній звук С. Які ви уважні! Це спідниця, паста, блискавка, капуста. А у слові миша звук С відсутній. Вовчик грає в гру «Впізнай, хто заховався». А ми йому допоможемо. Кого ви тут бачите перед собою? Правильно, собаку. Як ви гадаєте, частинку чого зображено? Так, це суп. А цю рибу, сподіваюсь, ви впізнали? Звичайно, це сом. Ведмежатко грається з шишками. А ми допоможемо назвати предмети, які зображені на шишках. Будемо називати ті предмети, на які вказує стрілочка. Що тут зображено? Так, басейн. А що на цій шишці зображено? Так, абрикос. А на цій, правильно, оса. А що тут? Ковбаса. А тут що зображено? Колесо. А що тут зображено? Лисицю. Діти, звірята дякують, що ви з ними грали, і прощаються. До побачення, до наступних зустрічей.